От Ігор якраз і був такий от огонь-вітер. З самого дитинства він був такий, дуже-дуже цікавився всім. Непосидючий був, 5 секунд відвернувся, все, Ігоря треба вже шукати. Знайомився з людьми, з дітками, з дорослими дуже швидко і дуже легко. Ми десь їдемо в поїзді чи де. Ігор, посидь 5 хвилин, я зараз прийду. Приходжу, вже все. Ігор уже все розповідає, Ігор уже все, друзі, знайомі. Йому подобалося, наприклад, тут і про машинки, і про якісь там ігри. І з нами любив ходити до парку, наприклад, там білочок погодувати чи ще щось. Ну, він був дуже активний, він міг в футбол грати, на велосипеді їздити. Це була дитина на батарейках, от просто енерджайзер. Ну, не сидів. Йому от такі нудні заняття були, ну, не до вподоби. Він не міг довго всидіти на одному місці. Йому треба був рух, рух і рух. І хотів бути пожежником, і хотів бути поліцейським. А потім його така от думка, що він хоче захищати слонів, тому що браконьєри їх вбивають нещадно, і для його було важливо. От, тато, я поїду в Африку захищати слонів. Спорт. Спочатку це була зарядка з татом вдома, а потім йому подобалося ходити на джиу-джитсу. Він дуже кайфував від цього, йому дуже подобалося. Потім старший трошки став, академічна гребля. Він був такий худий і високий. А коли пішов на греблю, плечі розкрилися, став такий широкоплечий, високий і мужній. Ковзани, ролики, санки, не знаю ще що, ну все, велосипеди, це все ми проходили. В основному я проходила це все. На ковзани я стала перший раз, коли ми з Ігорем пішли на каток. Це скільки мені вже років було? Десь 25-26. Це я перший раз стала на ковзани, але мусила йти. Ігор хоче, ми йдемо. Дуже-дуже він любив гори, дуже любив море. Коли маленький був, ми їздили до Криму відпочивати, що там є і море, там є гори, це йому дуже подобалося. Ми їздили не один раз туди. Дуже любив Карпати, захоплювався, ходив в похід на тиждень, в кроксах піднявся на гору, з палатками ночували там все. Да. А потім захопився рафтингом і все, і це була його така от мрія поїздити по світу, підкорити всі бурхливі ріки на каяку. У 13-му році йому було 17 років.
Він був вже студентом першого курсу Київської політехніки. Ні, як студенти всі виходили на протести спочатку все, а вже такі самі тяжкі моменти почалися після 1 грудня, після того, як побили студентів на Майдані ж. Тоді почалися такі от страшні дні, ночі, то, що він вже і залишався на Майдані ночувати, і вдень був там. Це були такі неспокійні, тривожні моменти. Саме такий яскравий випадок, коли після водохреща вже на Грушевську підпалили магазин. А Беркут не підпускав пожежників, щоб вони потушили ту пожежу. А хлопці спочатку самі пробували потушити, а потім Ігор взяв прапор і сам пішов до Беркута домовлятися, щоб пропустили пожежну машину. Просто взяв прапор і пішов. Ні з ким не узгодив, нікого не попередив, нічого. І от на якусь хвилину просто там запанувала така тиша, всі чекали, що буде далі. Але він повернувся і пропустили пожежну машину. І страшним було 18 лютого, коли я не знала, де моя дитина, що з ним.
В 2016 році ми познайомилися, і мабуть, через місяць ми вже почали зустрічатися. Але цей весь час ми просто переписувалися. На першу зустріч, тут на побачення, Ігор прийшов побритий. У нього була до цього борода його, і він прийшов побритий. І ми гуляли на Майдані, він же курив вже з того часу. Він всю нашу зустріч не курив. Для нього це був такий подвиг, <laughs> щоб не курити весь цей час. І от це перший і останній раз, коли я його бачила без бороди. Після цього тільки борода. І от з того часу ми 8 років були разом. Ми, мабуть, десь от уже коли розмовляли, ми розуміли, що ми своє майбутнє будемо далі будувати. Далі були плани, сім'я, діти. От у нас була квартира, якраз куплена в Бучі. Ми там ремонт робили перед повномасштабним вторгненням. І якби ми встигли би зробити ремонт, ми б на той час були б в Бучі, а не за кордоном. А так якось обставини склалися, що ми вирішили, ладно, не йде, значить поїдемо на річницю за кордон, відсвяткуємо там, а потім будемо вже робити ремонт далі.
Вони з Женєю поїхали на відпочинок. У їх була річниця знайомства, вони поїхали за кордон. І війна застала їх там.
Женю він відправив до Німеччини, до знайомих, а сам повертався до України, до Києва. Я просила, ну, залишся хоча б там на кілька днів, на тиждень, подивимося, що буде взагалі. Ми взагалі не розуміли, що це. Ні. Перший день він їхав додому. Він їхав додому, один в вагоні був, коли переїжджав український кордон. Його питали: ти напевно хочеш їхати додому, ну, от в Україну? Він каже: так, я їду захищати. З самого початку він мені навіть не говорив, що він вже там пішов в тероборону, там десь долучився. Бо мене з чоловіком змусив виїхати з Києва. Я така була от сильна воля, він міг переконати кого завгодно. Ми виїхали. А він казав: мам, не переживай, я тут з волонтерами, я там ніде не воюю, я тут з волонтерами, все добре. І потім дізнаюся, Ігор там був, Ігор там був. Так само і пізніше, вже коли долучився до 78-го полку. Мамо, ти не переживай, я в безпеці, я далеко там.
Я розуміла, що він поїде в Україну, бо він мені каже, в мене там батьки, в мене там твої батьки, треба щось вирішувати. Мені спокійніше, що ти тут, а саме головне, от я все так організував, щоб ти залишилась тут, а я поїду туди. Я повернулася через 3 місяці, і то з його дозволу, бо йому було спокійніше, що я там. І він, якийсь час дуже часто приїжджав, і не було ні одного дня до 7 грудня, і то 7 грудня він теж зранку виходив на зв'язок, присилав відео, він мені присилав відео там з бою, каже, ранок починається не з кави, а з мертвих кацапів. Оце одне з останніх повідомлень, яке я від нього отримала. Напередодні він приїхав якраз в відпустку десь на початку листопада, і то був сюрприз. Він приїхав, казав, я в Запоріжжі, я там все, я не приїду, нічого не казав. І тут я повинна була їхати з Ніною вибирати нам люстри в квартиру. І я виходжу з роботи і бачу спочатку її, а потім його, і в мене такі дисонанси, я не розумію як. І я була дуже щаслива. Він тоді приїхав, в нього місяць була відпустка. Ми встигли поїхати в Буковель відпочити. Він встиг ще похрестити дитину, хресника. І якраз на початку грудня він поїхав в Запоріжжя. І після цього пройшло 6 днів, 6-7 днів.
Він загинув 7 грудня 23-го року, прикривши собою побратимів. І остання переписка в нас була ввечері, 6 грудня. Він ще встиг отримати подарунок на Миколайчика. І ми обговорювали, більш такі спокійні теми, більш всього. Навіть от обговорювали подарунок на Новий рік, там може на Різдво. Ось таке ми там уже обговорювали. Взагалі навіть серце не підказувало, що буде щось страшне, що буде. Я була така впевнена, що все буде добре.
Він був веселий. От з ним було весь час от дуже легко, весело. І в нього був такий чоловічий стержень. Він був справжнім чоловіком. Я завжди знала, що от мені не треба нічого контролювати. Я люблю контролювати все, а з ним я могла відпустити ситуацію. Я знала, що все буде добре, що все вирішиться, яка б ситуація там не була. Там от я нервую, він спокійний, він ще в ці моменти він шуткує, піднімає настрій. Він був душою компанії. От, в нього от друзів, знайомих стільки, що і він міг до кожного звернутися, і ніхто про нього ніколи б не сказав нічого поганого. Він був весь час за правду. Він настільки не любив брехню, що от це єдиний момент, коли ми могли посваритися навіть за якоюсь маленькою такою деталі. У нас були просто, можна сказати, ідеальні відносини. Ігор для мене це опора, це світла людина, якої мені зараз дуже не вистачає. Всі успіхи, всі моменти, коли хочеться чимось поділитися, чи проблему, хочеться йому написати. Розказати, я знаю, що він би мене повчав, там, посварив, але то була підтримка. Бо в нас весь час було таке, що я повинна весь час прийти додому і написати «Я вдома». Обов'язково це повідомлення повинна написати, що я вдома. Він сварився, ти що, не можеш написати? Як це так? Це одна секунда. Напиши, щоб мені було спокійніше.
Якби зараз була можливість його побачити, що б ви сказали?
Що я його кохаю дуже сильно. І що без нього дуже-дуже важко. Просто неможливо.
Я б, мабуть, його обійняла б і своїх обіймів би не відпускала, просила би, щоб він не йшов. І сказала би, що я його дуже-дуже сильно кохаю.
Це ось такий справжній козак, високий, широкоплечий, красивий, впевнений в собі, сильна воля, впертий в доброму сенсі цього слова. Справедливий, він дуже був за справедливість.